Щороку до Сполучених Штатів офіційно прибуває приблизно 470 тисяч іммігрантів та кілька десятків тисяч біженців. Пристосуватися до життя у новому суспільстві їм допомагають родичі, друзі, різні благодійні організації та державні програми, адже країна зацікавлена в їх успішній адаптації. Успіх цього процесу в не останню чергу залежить від знання англійської мови. Діти, як правило, швидше вивчають іноземну мову, що нерідко створює проблеми у відносинах з батьками. У штаті Меріленд знайшли спосіб ліквідувати цю мовну прірву. Як саме, розповість Уляна Телюк.
Та Нейджа з Бірми. Разом з дітьми інших іммігрантів дівчинка посилено вивчає англійську.
The main idea is the global idea.
Їх учителька Лорен Конран – педагог з досвідом викладання англійської для носіїв інших мов.
Today we were doing text structure.
Сьогодні ми вивчаємо побудову речень. Я хочу, аби вони знали лексику, структуру мови і не відставали від своїх однолітків на уроках.
They can do this successfully in the classroom. I.
Мати Ней також вивчає англійську. Однак її уроки проходять у кафетерії Центру зберігання і розфасовки овочево-фруктової продукції, де вона працює. Раз на тиждень жінка займається з вчителькою своєї доньки.
The program is a 6-week session.
Ця програма розрахована на 6 тижнів.
It's once a week, every Wednesday from 12 to 1 o'clock.
Займаємося раз на тиждень з 12 до 1. Так що кожної середи я приїжджаю сюди, у цей центр.
So every Wednesday I go to Coastal Sunbelt.
4 роки тому у повіті Говард у штаті Мериленд почали масово поселятися біженці з Бірми. У місцевих шкіл не було вибору, як негайно запровадити програму інтенсивного вивчення англійської мови для дітей новоприбулих іммігрантів. Як тільки діти трохи опанували мову, розповідає Лорен, у них розладилися стосунки з батьками.
Деякі батьки навіть не можуть сказати назву школи, куди ходять їх діти.
Some of them do not know the name of the school that their children attend.
На допомогу таким батькам прийшла Ліса Черток, менеджер центру. За її сприяння Лорен почала викладати іммігрантам англійську мову в їх обідню перерву прямо на робочому місці. Починання Лорен підтримав і директор школи.
And I really see it as a beginning of a great partnership between business and school.
Я бачу це як початок великого партнерства між бізнесом та школою, і ми лише торкнулися самої поверхні.
And we've just begun to scratch the surface.
Крім цього, як вважає директор, знання англійської посилить роль батьків в організації педагогічного процесу.
Even as simple as making a phone call to say that their son or daughter is sick.
Навіть якщо це звичайнісінький дзвінок у школу про те, що їх син чи донька захворіли, якщо вони зможуть це сказати завдяки курсам, це великий прогрес.
Even if that's the amount of English they've gotten from the program, that truly will help us.
А от менеджер центру Ліса Черток уже помітила зміни на робочому місці.
Well, when the Burmese employees got here, they were very, very shy.
Коли бірманці почали у нас працювати, вони були дуже сором'язливі.
Now, I find that they are more responsive as employees.
Тепер, мені здається, вони більш упевнені у собі, більш товариські, а ті, у кого є діти, стали брати активнішу участь у житті школи.
They're more communicative. They're also, as parents, they are more involved in their children's school.
Please welcome Laurel Conran and Lisa Chertok.
За їх зусилля у розвиток місцевої громади Лорен і Лісу недавно нагородили почесними грамотами повіту Говард.
Ми повинні співпрацювати, адже коли всі працюють разом, це безпрограшна ситуація.
Community want to work together collaboratively. Because when everybody works together, it's a win-win situation.
Уляна Телюк, Голос Америки.